Ми тоді через
Пішли, пішли, привіт.
Члени виконавчого комітету днями завітали на гостину до Бердичівської об'єднаної державної податкової інспекції. Тема чергового засідання стосувалась роботи О Д П І зі зверненнями громадян платниками податків. А де її краще можна побачити, як не безпосередньо у самій установі? До того ж, на думку міського голови Василя Мазура, членам виконкому буде корисно побувати у закладі, який в силу посадових обов'язків вони відвідують не дуже часто. Начальник податкової інспекції Анжеліка Бевза розповіла гостям про те, як в очолюваній нею установі працюють зі зверненнями платників податків. Таких громадян на обліку в інспекції близько десяти тисяч. Щоб кожен платник, фізична чи юридична особа, перебуваючи в податковій, ощадив свій час та отримав у ході візиту максимальну кількість якісних послуг, у Бердичівській О Д П І було створено центр обслуговування платників податків, який має три зали.
Перший зал – це видача довідок та дозвільних документів. Е, В першому залі працюють відповідальні спеціалісти відділу інформатизації та обліку платників податків. Спеціалісти інспекції видають довідки, м, е, дозвільні та інші документи, які сьогодні необхідні платникам податків. В другому залі м, це зал звітної, прийому звітності та вхідної кореспонденції. Зал номер три – це обслуговування платників податків, е, де в залі номер три м, надаються консультації платникам податків як юридичним, так і фізичним особам, е, як приватним підприємцям, так і громадянам, е, де йде програма підготовки податкової звітності, м, консультація по роботі з е, такими програмами та можливість відправки е, даної звітності в електронному вигляді через мережу інтернет.
Створення центру покликане виконати поставлене президентом завдання перетворити податкову інспекцію з фіскального органу на сервісну службу. З початку року до Бердичівської податкової звернулось майже п'ять тисяч фізичних та юридичних осіб. Основні питання, з яких податківці надавали громадянам допомогу, стосувалися роз'яснення податкового законодавства та видачі довідок щодо наявності чи відсутності заборгованості по сплаті податків. Корисну для платників інформацію спеціалісти О Д П І розміщують на відповідних стендах у приміщенні податкової, поширюють за допомогою ЗМІ. Також проводять семінари-практикуми для громадян, надають різноманітні консультації. Є можливість звернутися на гарячу лінію. Міський голова порадив начальнику податкової інспекції подбати про те, щоб платникам не лише було в кого проконсультуватися, але й у випадку потреби поскаржитись керівнику. Очільник установи повинен завжди бути готовий прийняти відвідувача, а не лише у певний день та годину, наголосив Василь Мазур.
Просив би вас, ми вам не можемо заставити те саме, просив би вас зняти табличку часів прийому до на- керівника. Якщо ваша відсутність нема, то у вас там повинен бути заступник, який, який, який безпосередньо приймав. Я не знаю, по крайній мірі, це було б демократично, і це якщо ви сьогодні ставите питання про зміну відношення до податкової, Не до як репресивного там такого органу, а як до партнера сервісного обслуговування, то, то, то тим паче, якщо сервіс, то треба сервіс починається з голови.
Своїм підлеглим міський голова висловив зауваження щодо організації виїзного засідання.
Треба було запросити було роботодавців, підприємців, асоціацію підприємців на це. Хай би вони сказали свої зауваження по роботі податкової. А то ми і тут зібралися як члени виконавчого комітету і засоби масової інформації. Обговорюємо серйозні теми, професійні теми, які турбують значну частину населення, тому що фактично, якщо взяти у нас там сім тисяч підприємців, якщо умножити на три, то це ж кожної сім'ї зачіпає ці інтереси. То ті підприємці на професійній основі могли б якісь зробити, зробити зауваження.
Від роботи структур, котрі територіально знаходяться в межах міста, але не підпорядковуються місцевій владі, багато в чому залежить життя громади. Тому Василь Мазур побажав податківцям успіхів у роботі і щоб ці успіхи гарно позначались і на платниках податків, і на наповненні бюджету.
Хоче, робить кроки на, на зустріч підприємцям. Якщо це кроки реальні, в такому.